У Луцьку є вакансія водія автотранспортних засобів. Серед обов'язків перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. Також у Луцьку шукають кур'єра з власним авто. Потрібно доставляти, збирати посилки клієнтів, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Зарплата від п'ятдесяти тисяч гривень. В обласному центрі потрібен монтажник технологічного устаткування та пов'язаних з ним конструкцій. Серед обов'язків монтаж і встановлення елеваторного обладнання, виконання зварювальних, такелажних та допоміжних робіт. Зарплату обіцяють п'ятдесят тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія бухгалтера, обов'язки ведення бухгалтерського обліку підприємства у повному обсязі з дотриманням бухгалтерського та податкового законодавства, контроль за відображенням господарських операцій у бухгалтерських регістрах, підготовка та подання звітностей, взаємодія з аудиторськими та контролюючими органами, виконання розпоряджень керівника. Зарплата сорок тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія виконавця робіт, обов'язки облік будматеріалів, ведення документації, нормування та розподіл завдань. Зарплата сорок тисяч гривень. У Луцьку потрібен головний бухгалтер. Серед обов'язків ведення бухгалтерського обліку, податкової та статистичної звітності, нарахування заробітної плати. Зарплата сорок тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія електрогазозварника. Потрібно зварювати елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарата, збирати заготовки конструкцій, налагоджувати устаткування, встановлювати необхідний режим зварки, виконувати зоровий контроль швів. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. В обласному центрі шукає технолога, обов'язки складання технологічної послідовності обробки виробів, схем поділу праці, розрахунок витрат часу і матеріалів, контроль якості виконання операцій, розвиток виробничого персоналу, зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Ківерцях є вакансія директора відділення, серед обов'язків організація роботи відділення, залучення нових клієнтів, обслуговування клієнтів банку, забезпечення та збільшення кредитного портфеля. Зарплата тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів, обов'язки прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень. У Луцьку є робота для лікаря з ультразвукової діагностики. Необхідно обстежувати дорослих та дітей за допомогою апарата У З Д. Зарплата тридцять дві тисячі сімсот гривень. Також в обласному центрі шукають лікаря-пульмонолога. Обов'язки традиційні обстеження та лікування пацієнтів клініки. Зарплату обіцяють тридцять дві тисячі сімсот гривень. У Локачах є вакансія вантажника. Обов'язки – завантаження, вивантаження та пакування вантажів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Цумані потрібен верстатник курувального верстата. Фахівець має розкроювати деревину та заготовки на круглопильних верстатах, свердлити отвори у деталях на верстатах з механічною подачею. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Рожищі є вакансія водія-навантажувача. Обов'язки завантаження та вивантаження лісоматеріалів та готової лісопродукції, обслуговування техніки, дотримання правил техніки безпеки праці та протипожежної безпеки. Зарплата двадцять одна тисяча гривень.